Друзі, я категорично вас вітаю! Мадрид, Іспанія, Тритон серія!
Єгор Зарев, Денис Чуфарін.
Here we are.
<laughs> Ну добре, друзі.
Та найкращі гравці Тритон серії.
Two big blinds. And the second table is Michael Watson with
Так, це ти про нас?
<laughs> Ну, я про тебе. Я про тебе, Денисе.
Bruno Volkmann
А я поки що, знаєш так, а я з ним прийшов.
and
<laughs> Пропустіть, будь ласенька.
А насправді,
Денисе, це я, дай так як за лінією, за стрічкою такий. Це я з ним.
так, і це Дені. Дені на катофі скидає валет 8. Він до того в минулому епізоді зробив такий hero call. Якщо ви не бачили, то подивіться, це було зворушливо. І пан Матеос сильний, досвідчений і дисциплінований гравець. Грає Open Raise 125 тисяч. Це два великих блайнди та 5 тисяч фішок. Про всяк.
Так.
І проти нього Уотсон.
Ну, до речі, якщо чесно, от саме Трен для мене на другому місці серед моїх найулюбленіших гравців цієї неймовірної серії.
Завжди.
От нічого не можу зробити, в моїй симпатії на його боці були дуже давно. Після того колу з 5-2 то взагалі.
Так. Він в житті дуже-дуже приємна особа, я вам скажу, що я би з ним... Ну, ми з ним і так і спілкувалися багато, насправді, більш ніж... Він, до речі, записував ще в Телеграму відео. Я не знаю, чи бачив ти, ні, в Телеграм-каналі Дені Тан.
Я бачив. Він мені дуже-дуже симпатичний. Я відчуваю з ним таке, знаєш, ну, як, не взаємну поки що, але симпатію до нього дуже сильно відчуваю. Ти звернув увагу, що пан Матеос вирішив зі своєю топ-парою, зі слабким кікером зіграти чек навздогін на дама 5-4, де він теоретично міг би спокійнісінько заліпити дуже широкий конбет.
Ну, опціональне рішення. Проте, якщо обрати sizing конбету, то скоріше великий, ніж малий, ну, з дамою 8 там. Ну, так, він захищається.
big bet here.
Скільки каже? Ну, а нащо тобі це оте скільки, якщо ти все одно <laughs> тиснеш call, так? Ну, добре.
А тому, щоб пан Вотсон не зрозумів, що ти будеш колити будь-який сайзинг, що він подумав, що може така рука, яка вже може би і відвалилася на тьорні, і її можна виблефувати на рівері.
Ну, він хоче знати.
Умовно.
Ну, треба звернути увагу на те, що Уотсон обрав великий розмір. Тобто близько банку він зіграв.
Flush gets there.
Так, і це зрозуміло, бо у Матеоса ослаблений range, а на дошці така кількість дро, що ти можеш блефувати дуже широко, якщо у тебе багато блефів і опоненту, типу, багато мотивації тебе коліти, то чому ж не поставити велику із value рукою?
І
М?
І що хотів би ще зауважити, те, що потрібно завжди тут ставити на місці Вотсона. Тому що, друзі, я розумію, що ну, всі грають різні турніри і так далі. Проте це точно value bet, і як правильно сказав Єгор, що тут ослаблений спектр у Матеоса, йому потрібно з чимось захищатись. Насправді не знаю, як йому скинути ту даму 8, чесно. О, а проте він блокує вісімкою якийсь блеф. Ну, це такий плюс. З іншого боку, так, важко, максимально важко.
Я би не шукав фолда на його місці, чесно кажучи.
Ну, ні, ну, подумати, от подумати — це завжди гарна ідея, як і заїхати на око. Так, <laughs> та. Він зараз буде розмірковувати. Справа в тому, що
Can you hero call me with two jacks?
якщо думати виключно спектром Матеоса, то він не може скинути цю руку. Просто йому потрібно мати блафкетчери і, звісно, які можуть бути краще, важко сказати. Ті, що блокують піку, так.
Like he does make the call.
Заплатив все ж таки.
Ну так.
Chips here. Wow, Mateo.
Ну, це зрозуміло, друже. Насправді, тут така ситуація, що ти маєш думати про свій range, то знаєш, як про душу подумай. Бо все ж таки це не той випадок, де тобі дуже складно вигадати якісь блефи опоненту, то ти таки кажеш: ну, може, з точки зору теорії ця рука грає call, але враховуючи, що він може не знайти достатньої кількості блефів, може і перефолдити. Тут не складно пошукати і знайти необхідні блефи. Тому викидати таку високу в своєму рейнджі руку, ну, звісно, Матеус не впорався. Я б теж там відколив, чесно. Відбив би.
Абсолютно точно, так. Ну, це кулер по факту.
Enough to play.
Валет 2 грає complete на малому, а ні, raise. Raise. Ну, от я думав, це також цікаво, чи буде raise в таких стеках з валет 2 чи ні. Тобто, зверніть увагу, стек майже 11 великих блайндів, ефективний стек у Хольца. Король 6 — це така цікава рука. <laughs> Вона в GTO спектрах при будь-яких ситуаціях полюбляє грати all-in.
I guess he's thinking, look,
<laughs> Це така, ну, серйозно, тобто, що от якщо подумати, король 5 – ні, король 7 – ні, а от король 6 – так.
<laughs>
Це така улюблена рука магічного якогось комп'ютера.
Так.
Ось. До речі, останнім
Магія карт.
часом постійно спілкуюся з цим GPT-ботом. Цікавий він, але жук, жук.
<laughs> Хитрий.
Так, не відповідає на питання прямо. Тобто він політик, я вам скажу. <laughs>
<laughs> От, штучний інтелект ще й політик, ну все.
Так, ну, у Хольца знову ж таки тут ситуація складна, але контрольована.
<laughs>
Тобто, тут,
Вау, норм пас, норм пас.
ну і по факту він правий. А бач, чому тут ще, ну, якщо б він був найкоротший, то я думаю, він би натиснув call. Але тут є ще Дені Тангу, якого менше фішок, і, можливо, ще є опоненти, у яких менше. Дені такі, ну, не знаю, знаєш, що робити. У мене да.
Насправді я не думаю, що я би викинув 15 блайндів там. Хоча, може, це помилка з мого боку була. Але щось мені підказує, що я на місці Федора тут би від'їхав.
Ну, справа в тому, що не факт, щоб ти програв би, перш за все.
Ну так, може ще ми туза побачимо, але.
А по-друге, <laughs> просто думаю, що його рішення було вмотивовано стеками інших опонентів. То так.
Угу. Ну, скоріш за все, що так, бо хочеш переживати пейджампи, це зрозуміло.
Знаєш, в турнірному покері, як то кажуть, погана агресія значно краще, ніж середній якийсь call. Ну, тобто зробити якусь агресивну дію і потім натиснути на опонента значно краще.
Угу.
Нехай вона буде не максимально оптимальна, але от коли ти вже тиснеш call, все.
Так.
Ну, тобто роздача закінчилася і тобі потрібно ризикувати всім своїм стеком.
Угу. Ось він.
А ось і туз.
Ось він.
Так, ось і туз.
Рідненький, прийшов би. Все ж таки.
Тобто дисципліна Хольца, вона залишила в грі Дені Танга.
Так, саме так. І позбавили його можливості сидіти наразі зі стеком 3 мільйони. Бачите обличчя Федора?
А ось так, послухай ще думку. Минулого епізоду височенний рівень гри Хольца дозволив Тангу подвоїтися. І в цьому епізоді ще один суперкласний пас від Хольца надав можливість Тангу ще раз подвоїтися. Ось так. <laughs> Тобто, як це все працює, так? Тобто, людина робить максимально коректні рішення, але допомагає виключно <laughs> не собі, а Тангу.
Угу.
Проте і він заробив.
Ну так, висновки: вчитися грати погано, щоб Денні Тенг не залишався у грі.
Так. <laughs> Ну, до речі, я його вибив на тритоні, але <laughs> він зробив 5 входів в турнір, який виграв.
<laughs> Так, це. Ну, це типово, ти знаєш, я спостерігаю за Super Millions в ggpoker UA і хочу зауважити, що дуже багато, дуже багато професійних гравців не вагаються і роблять по навіть 5 входів. Якщо почувають, ну, вилітають на ранніх стадіях, вони все одно рибаються і хочуть входити в гру знову, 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 щоб пройти на фіналочку та виграти.
А чому б ні? Ну, тобто, якщо це вигідно, тобто, умовно, ти просто зіграв 5 турнірів. Яка різниця? Ти зекономив собі час і
Go cautious though.
хоч і 10 входів, ну, це ж не принципово, правильно?
You go cautious. Queen six suited.
Угу.
Кожен вхід – це окремий турнір.
Так, я з тобою згоден. І це нормально, це нормальна тема. Просто, знаєш, єдине, що мене цікавить, то той факт, що не з аби яким стеком хочеться зробити черговий вхід. Ну там, наприклад, там 20-15 блайндів, ну я не думаю, що це дуже круто, але я бачу, що професіонали теж це роблять.
Ну, з іншого боку, це ж вигідно. Тобто, яка різниця? В тебе ну, твоя частка в турнірі зростає, тому що кількість людей зменшується.
Exactly.
І в тебе, ну, якщо є позитивні вінрейти у стеку 20 блайндів, а це абсолютно звичайний стек для турнірного гравця, то нормально робити rebuy.
Equity.
Мені здається, що і 10 блайндів нормально робити rebuy. Ну, це питання, перш за все, твоєї впевненості та головне банкролу.
Банкролу, бо дисперсія, вона ж дуже велика насправді. Рівень дисперсії, якщо ти входиш з маленьким стеком, вона просто to the moon летить.
Ну, в цілому, яка тобі різниця, якщо в тебе bankroll просто нескінченний?
Ну так, якщо нескінчений, то добре. Просто знаєш, я чому до цьому зауважую? Справа в тому, що який би в тебе не був bankroll, турнір по 10 тисяч в ggpoker UA проходить лише один раз на тиждень. Ну, умовно, там є, звісно, коли він стає фазовим, але це один єдиний турнір.
Та.
Це не те, що, знаєш, ти граєш турніри по 10 тисяч в своїй повсякденності. Зіграв в середу, в четвер, в п'ятницю, суботу пропустив, бо хотів відпочити, і в неділю зіграв. Це не так не працює, лише один турнір. І диспа, зрозуміло, просто неймовірно, космічно виходить.
Денні не хоче скидати. Він точно не хоче скидати. Він хоче бути героєм до кінця.
Ну, насправді це йому притаманно, Денисе, погодься.
Так, це факт.
Не лише, я кажу, це не лише через роздачу проти Федора Гольца, де він відбив bet check bet overbet push 5-2 по нижній парі blind versus blind. Це стосується і інших спотів.
Wow.
Бачите? О, він check-raise об'являє.
А,
Amazing play there.
він перетворює руку на блеф.
Then bet the turn. Unlikely he's got a 9, right?
Ух.
Але sizing такий маленький, це насправді, ну. Ну, він розуміє, проти чого грає. Він каже, я, напевно, тут проти якихось іноді, може, валети, але зазвичай це дама. Ну, що ще Вотсон може тут репрезентувати? Він такий, я можу вибити даму таким маленьким чекрайзом, так?
Зараз дізнаємось, чи може. Тобто тут починається вже таке leveling, так званий, так? Тому що з одного боку, з точки зору потоців, ну, Вотсону важко скидати, так? Йому потрібно додати там всього 470 тисяч, а з іншого боку, ну, не знаю, це 470 тисяч, так?
Я просто, ну, не уявляю. Мені би на місці Вотсона було б дуже складно уявити, що гравець буде блефувати, даючи мені такі потоци, але я би почав думати, да блін, да що він там репрезентує з такою лінією?
Та все, що завгодно. Ну, тобто, це може бути все, що завгодно. Будь-яка сильна рука. Ну, починаючи з 9х, там далі фулхаусом, чи просто, не знаю, банально валет 10. Варіацій багато, проте саме тут питання вже левелінгу. Тобто, чи будеш ти...
Угу.
Чи вірю, чи не вірю. Ось і все. Тобто, вірю в те, що Денім...
От ти розумієш, я перепрошую, Денис, ти просто розумієш, я про що кажу? От уяви собі такий check-raise зробити в турнірі, навіть в такій поздній стадії, глибоко deep run і, у турнірі за $50, умовно.
Mm-hmm.
Ти просто ніколи в житті не досягнеш цим успіху. Людина подивиться, що додати 470, у мене 2,3 мільйони, ну файно, показує, що там таке. Що ти там таке показуєш мені? Типу, ну, люди би клацнули завжди call.
Ну, тоді це виходить дуже гарний експлойт. Так? Тобто, з точки зору того, що просто ти отримуєш overfold, і це чудово.
Угу.
Ну, по факту, тангу потрібно, щоб Вотсон скинув якесь value на кшталт, не знаю, 8 король. Тобто, і цього вже достатньо. Ну, тобто, будь-яке value, там, якісь, не знаю, пара десяток, і так далі. Але Вотсон...
Бачите, не спрацювало. Не спрацювало навіть проти, ну, в такому дорогому турнірі.
Ну, це означає, що так чи інакше люди такого рівня, вони спочатку починають сумніватися і такі, о, ну там, напевно, буде недостатньо блефів, я скину, а потім ні, в мене є стратегія, і я буду грати так, як вона вимагає.
Але я хочу зазначити, що тим не менш це було дуже дотепне рішення від Тенга, ну просто, ну. Ну, знаєш, треба відважитися. От я скажу так, відважитися зробити check-raise там, наприклад, 3х проти бету Уотсона. Ну, більшість людей час від часу знайде таке, я маю на увазі, хто грає професійно. Але от так от просто маленький raise, типу, ну це, знаєш, як пішов ти такий check-raise, ну, типу, та пішов ти, на тобі.
Ну, ще є проти чіплідера, по суті, то потрібно ще звернути увагу, що проти чіплідера.
Угу.
Але, як я розумію, це додає щось ще до іміджу Танга. Ну, і як ти сказав, що він такий в цілому герой, так? Тобто він готовий тиснути коли.
Угу, так, схильний, схильний.
Ну, але він не тільки схильний до колів, він ще схильний до ось таких от неортодоксальних блефів. Наразі ми маємо bubble фінального столу, і у Хольца 940 тисяч, у Вотсона максимально широкий спектр. Важке рішення, проте воно набагато простіше, ніж 109, як на мене, і це call. Ну, тобто, зараз ситуація відмінна.
Угу. Він дуже-дуже-дуже-дуже пильно спостерігав саме за гравцями, що за ним знаходяться, бачите? Він взагалі на Вотсона не дивиться.
Угу.
Вотсон вже все зробив. Його не цікавить Вотсон.
Ну так, це зрозуміло.
Йому важливо, щоб за ним хтось не підстрибнув на стільці, подивившись на свої карти, і закричав: "А, у мене тузи! Є! Як мені пощастило". Ну і, звісно, якісь розрахунки в голові він веде.
Right? We still got the 30, the bigger pay jump that's potentially.
Але, скоріш за все, не зможе він викинути ніяк.
Ну і це має сенс. Тобто, це все ж таки реальна ситуація інша. У Матеоса 515 тисяч, звісно.
О.
Угу.
Ось чому що він розмірковував.
Зрозуміло, чому він так.
Угу. Є стек значно менший.
Проте все одно занадто, занадто сильна і ситуація в турнірі зміниться. Тобто, от питання в тому, що якщо Хольц виграє, то у нього буде 2 мільйони, і це сильно змінить ситуацію, ну, в турнірі.
Так. Так. З таким стеком він може претендувати на фінальний стіл та топові місця, це точно.
Тому, ну, і плюс і при тому, що, ну, так зване FGS, так, Future Game Simulation, можу сказати, що питання в тому, що з тим маленьким стеком, ну, вкрай мало ймовірно, що ми досягнемо успіху. А тут, ну, класна ситуація, коли в нас буде там відсотків 62-65 проти спектру Вотсона. Звісно, це все одно flip-flip, може навіть, ну, 70 точно не буде. Ну, якісь 60-65 буде.
Угу.
І виграли і виграли, чудово.
Ні, ну молодець, ну зрозуміло. Ну, come on. Казати, що Хольц добре грає, це, знаєш, як кліше просто.
Угу.
<laughs> Ну, зрозуміло, що він добре грає. Come on.
Це один з найкращих гравців в світі.
Так, ну Матеос.
Матеос дуже шкода, так? Він мав стек далеко, 3 мільйони точно плюс було. Якось отак от, напевно, склалося, що клац-клац, і ось в тебе 500 тисяч чіпсів.
Wait for the big blind He's practically all in.
Клац, клац, так. <laughs> Ну, зараз подивимось, який буде клац.
Угу.
Король 9, raise 400 тисяч, залишає за спиною 75 тисяч, про всяк. Якщо дві людини підуть all-in, він скине, то король 9 і буде правий.
Угу.
Четвіронки для Вотсона. До речі, у мене дежавю. У мене була подібна ситуація на предфінальці на WSOP, і я саме, маючи схожу ситуацію з Вотсоном, натиснув четвірочки call, програв, і потім у мене був великий стек, а завершив я на 10-му місці. <laughs>
King calls off. Well, actually, the ace
Ну, буває, друже, буває.
Це було в Лас-Вегасі.
4.
Так. І при тому я весь турнір добре, добре, добре зайшов. Проте там королі мені показали, короткий стек королів показали, потім все. Ну, потім я вилетів по факту туз дама в тузи та королі.
Gonna go for it.
Чудово. Я першого.
Але вони обидва впаялися в хольце, до речі, ці хлопці. <laughs> Що Матеос, що Уотсон.
Ну, давай подивимось. Вотсон має спокійно скидати тут, я думаю.
Now he's looking at the outer table. This is when the
Так, але Матеосу все ж таки доведеться. Вони всі дивляться на сусідній стіл, я так бачу. Так, точно, вони спостерігають сусідній стіл, бо це топ-10 виходить.
Угу.
Pay jump, я так розумію, вже більш-менш відчутний. Так, щоб ви зрозуміли, друзі, за 10 місце гравець отримає 114 тисяч доларів чи 108 тисяч євро, а за дев'яте вже 150 тисяч доларів чи 141,5 євро. І звісно, коли ти з король 9 тут сидиш, <laughs> і в тебе летить кол та репуш, ти розумієш, що ти не завжди виграєш цю роздачу, <laughs> скажімо так.
Ну, давай подумаємо ще, слухай, ну давай подумаємо ще, а можна скинути на місці Матеоса? Насправді, Вотсон же буде закривати. Ну, ні, ну в середньому ми ж не знаємо. Тобто, ми ж, ну, є певна ймовірність того, що Вотсон натисне call.
He's like, yeah, right way.
Розумієш? Просто подумати про це точно не помилка, так?
Mac needs to find.
По факту так, коли.
Ну, ти знаєш, друже, я дивився в деякі розрахунки стосовно цього, коли ти йдеш неповний all-in, залишаєшся, там за розрахунком потрібно, щоб не два, а навіть три, мені здається, гравці за тобою пішли all-in, щоб тобі було невигідно додавати.
Угу.
Ну, не знаю.
Тож там на два all-in easy call уже.
Інтуїтивно я би скинув саме цю руку на місці Матеоса, коли дві людини пішли в all-in. Ну, зараз в цій ситуації ні. Тобто, звісно.
Угу.
Ну, не звісно, але я би подумав все одно. Подумати, ну, це опція, потрібно подумати, правильно? Завжди це непогано, особливо коли 10 людей в грі і є про що.
Так, ну але у тебе залишилося би менше одного блайнду, друже. А інвестував ти, відповідно, 5. Ну, тож, таке.
Тут що ще цікаво, може, треба інвестувати не 5, от четвіронька прийшла, яка би вибила би просто.
Угу. Ха-ха-ха, дивись на Вотсона.
Ой.
<laughs> Такий трясся.
Так, друзі, цей епізод був максимально насичений, і в наступному епізоді ми вже будемо дивитися фінальний стіл. І думаю, що.
Ну, я так розумію, що кілька роздач, може, перед фіналочки ще буде? Чи ти думаєш одразу прям фіналку?
Ну, як, ну, вилетів, то виходить 9 людей, це не офіційний фінальний стіл, але. Ну, тут будеш 9.
У них 7 макс буде, фінальний буде 7. Ага.
Ага.
Так, тож тут нам показують, до речі, а 8 макс нам підказують, 8 макс буде. Так, тож буде фінальний стіл, ось на іншому столі теж Хеклін. Хеклін.
Угу, Хеклін, так.
Так, вилетів.
А он Лінус там. Тобто у нас на фінальці буде Лінус, Вотсон, це от точно кого ми побачимо.
Ну, слухай, непоганий склад, друже. Друзі, я сподіваюся, що ви також очікуєте з нетерпінням на цей фінальний стіл, як і ми. Я гадаю, що буде палкий екшен. Тож, друзі, побачимося на фінальці.
Так. Дякую вам за вашу компанію, за ваші коментарі, вподобайки та й за те, що ви просто класні. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.